Si vis pacem, para bellum. Хочеш миру? Готуйся до війни.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живою новою мовою солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, у кожному серці ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі.
В дитячій усмішці, дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Я та купина, що горить де згора, живе у стежках, у дібровах.
У зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Грому канонад, що розвіяли прах чужинців в зелених мундирах.
В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе.
Люби її кожну хвилину.
Коханий люби, не захоче тебе.
Коли ти не любиш країну.
Любіть у труді, у коханні, в бою.
Як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Цей сюжет має на меті показати те, про що зараз усі мовчать. 2013-й українці запам'ятали як рік народження нової України. Ми опинилися на зламі двох епох – посткомуністичної та нової української. Україна заплатила життям своїх синів, які могли ще довго жити та працювати на благо своєї країни. Смерть Небесної Сотні та сотні зниклих безвісти героїв сколихнули увесь світ. За кілька місяців Україна розкололася на два табори. Працівникам МВС доводилося стояти проти свого народу та захищатися від коктейлів Молотова свого сусіда, друга або навіть родича. Журналісти постійно йшли на ризик, маючи у руках лише одну зброю – камеру. Найпалкішими стали події 18-21 лютого, у результаті яких, за офіційними даними, загинуло 87 чоловік, за неофіційними – кілька сотень.
Цей хлопець приїхав на Майдан 19 лютого. На наступний день під час бойових дій на Інститутській у нього влучив снайпер.
Ну, ми стояли на барикадах до 12 години. Ми кидали коктейлі Молотова на протести. Ми стояли і захищали, якщо б не було нападу. Самий Беркут просто нас провокував. Вже 20 лютого, як я встав зранку, ми пішли з другом на барикади. Ми йшли по Інститутській, і я хотів, ну, там були люди, і ми хотіли йти далі по Інститутській. Але люди почали розбігатися, почали постріли по нас йти. Я захотів заховатися, і мені в хребет стрілив снайпер. Мені в голові дуже, я не знаю, я не знаю, як це об'яснити. Ніби все перевернулося, куля вилетіла, коли мене тягнули. В інститут мене волонтери довезли і зробили мені першу допомогу. Кожен один одному допомагав, я взагалі здивувався, такого ще не бачив.
Очевидці подій розповідають, що місцем кривавої бійні, під час якої полягли сотні євромайданівців, став Маріїнський парк. Боєць 20-ї козацької сотні Іван й досі не може відійти від нервового потрясіння. Хлопець розповів про те, як побував у полоні тітушок. За його словами, у палатках антимайданівців катування революціонерів закінчувалося відрубуванням голови.
Вначале положили перед палаткой на землю, обыскали, сняли бронежилет, связали руки-ноги, разбули перед этим и закинули в палатку возле входа. Пока закидывали, я увидел, как человеку перерезали горло. Окровавленный человек, лицо у него было. Ему перерезали горло. Ну, вы представляете, армейская палатка. Вот так вот штабелями лежат люди.
На вас лежали.
И еще на них люди лежали. На мне, я на поддоне лежал, на мне лежало где-то человека два. Но они дышали.
Іван стверджує, що своєму порятунку завдячує одному з депутатів, який вмовив тітушок віддати йому напівживого полоненого.
Мне повезло,
2 часа я побыл, истекал кровью у них. Помощи никто не оказывал. Ну, к палатке подошел депутат. Не знаю, ну, не хочу политическую рекламу делать. Это из бывшей оппозиции депутат. Ну, а потом он с титушками этими договорился, вызвал 6 скорых. И нас начали скорую поддержать, и человек по 10 запихивать, а перед этим начали уже перематывать нас. В крематории работали, по слухам, в Киеве эти 3 дня, вернее, трое суток, не переставая. И грузили автозаками, отсюда вывозили трупы.
Олексій Мартовський, який приїхав на Майдан з міста Севастополь, підтверджує слова Івана.
Крематорий трое суток работал, не вынимая.
Это в период с 18 по 20, да?
Да. И людей привозили и отправляли. Не фиксируя ни...
И все с Майдана.
Я не знаю кто, потому что привозили машинами прямо в крематорий, выгружали и сжигали труп.
Сотник на прізвисько Батя говорить про те, що далеко не усі хоробро віддавали своє життя в ім'я революції. На Майдані були і зрадники.
Я вот, которых знаю, там сотников 17-й, 7-й сотни, там 31-й сотни сотников, понимаете? Они сюда приехали, не, их цель была не для того, чтобы, допустим, добиваться какой-то справедливости. Такое впечатление складывалось, что они себе тут зарабатывали, знаете, как в революции 2004 года какие-то бонусы или еще что-то, понимаете? То есть они изначально приехали нажиться на этом.
Євромайдан як-ніяк був явищем політичним. Проте ці люди завжди були поза політикою. Вони не боялися куль снайперів, рятуючи життя сотням своїх співвітчизників.
На той час, 18-го, наприклад, в профспілках було близько 17 операційних місць, де надавалася допомога. Первинна хірургічна обробка, зупинка кровотеч. Потім, коли профспілки запалали, була евакуація медичної служби, медичні пункти з профспілок утворилися в Чебуречній, в Вареничній, в Головпоштампі, на Грінченка, і найбільша частина була евакуйована в Михайлівський Золотоверхий монастир.
У мене, значить, на Грушевського було два трупа з наїздом, одне вогнепальне поранення, несумісне з життям, в ділянку серця, було проникаюче вхідне, вихідного не було. Всі, значить, в ділянку голови, як зачаще, в ділянку шиї, де несумісне з життям, то й стріляли професійні наймані снайпери-професіонали.
Перепоною у роботі медиків ставали не лише кулі снайперів. Керівництво більшості лікарень Києва відмовлялося приймати поранених, тому що боялися потрапити у немилість регіоналівської еліти.
Я заместитель главного врача по вопросам экспертизы качества и уполномоченный по вопросам коррупции.
Перевертні у білих халатах забували про дану ними клятву Гіппократа та ризикувати своїм місцем не збиралися.
Спасибо за внимание. До свидания.
Лікарі провідної офтальмологічної клініки Києва запевняють у тому, що їхнє керівництво не лише забороняло приймати пацієнтів з Майдану, а й відслідковувало тих, хто надавав допомогу пораненим у гарячих точках.
Очень часто. И большое время мы были на Михайловской площади, как волонтеры. И мы видели много травм. И мы пытались связаться с руководством, с начмедом, потому что главврач отсутствовал в это время. И начмед категорически была против, чтобы раненые поступили в нашу клинику. Только через Октябрьскую больницу.
Це був такий страх, що навіть в лікарні між собою не говорили, що хтось ходить, допомагає. Навіть була така інформація, що це хтось говорив, це недостовірно, що комусь дали наказ, щоб хтось зібрав списки, хто ходить на Майдан.
Хто ходить?
Офтальмологи стверджують, що якби не політика головного лікаря, вони могли б врятувати зір десяткам травмованих. У лютому втратили зір 40 людей. Клініка з надсучасним обладнанням за всю революцію прооперувала лише 8 пацієнтів.
8 человек было у нас, 8 пациентов.
Скажите, а сколько людей с Майдана прооперировали в вашей больнице?
И с Майдана оперировали в нашей больнице очень много.
Ну вот есть информация о том, что 8 человек.
Очень много.
Очень много это сколько?
Значит, я не буду считать, потому что люди просто приходили, мы их обслуживали, они уходили.
Ну вот есть информация о том, что 8 человек. 8 человек.
Был дан приказ, чтобы оповещать об этом милицию, для того, чтобы пациенты, которые, скажем, только вышли после операции, только их вывезли из операционной, они могли реально попасть в руки силовиков.
Все пациенты, которые поступили к нам, они поступили по фальшивым именам.
Я выносила этих раненых с депутатами, которые...
Скажите,
Вам не нужно количество.
8 человек было у нас, 8 пациентов.
человек это немного.
Для чего вам нужно количество?
Нам нужно для сюжета просто знать. Много человек, это в журналистике ничего.
Вам сюжет надо сделать.
Нет, мы просто, подождите, мы не хотим ложную информацию какую-то давать. Нам сказали 8 человек. Вы это можете как-то, ну, подтвердить или опровергнуть как-то эту информацию? Скажите, Ольга Николаевна.
И многие врачи брали на себя ответственность и мужество, и, собственно говоря, способствовали уходу пациентов не через приемный покой, а через другие двери, окна и так далее.
Останні місяці весни Майдан мовчить, проте це лише затишшя перед бурею. Майданівці зізнаються, після виборів варто очікувати нові хвилі народного невдоволення.
Це не наша влада. Основна наша мета – це легітимні вибори, тобто проконтролювати максимально, наскільки це ми будемо мати на це можливість, щоб вибори були легітимними, от, і щоб прийшли до влади ті люди, яких реально вибере більшість, не лише Майдан, а яких вибере вся Україна.
Ну, якщо б ми були задоволені владою, то нас би тут не було. Потрібно добиватися відставки Авакова, мабуть, і Турчинова, оскільки головнокомандуючий мав би організувати процес захисту країни на більш професійному рівні. Таке складається враження, що не те, що не вміють чи не хочуть, а умисне здають територію країни.
Незважаючи на невдоволення більшості майданівців діями нової влади, є люди, яким революція стала вигідною політичною платформою. Саме завдяки єврореволюції громадськість дізналася про подвиги Автомайдану, Правого сектору та десятків інших організацій.
Автодозор – это сообщество людей, мобильных людей на колесах, это все автомобилисты с различным жизненным опытом, с различным жизненным родом занятий. Очень активно мы работаем с дорожно-постовой службой, совместно контролируем абсолютно все въезды и выезды из города.
Деякі громадські активісти отримали старт для роботи на політичній ниві.
Мы решили, что все-таки нужно совмещать и уличную борьбу, оставаться на улице, но и все-таки совмещать ее с политической. Потому что мы говорили, что нужно переформатирование политической всей системы. И мы видим, что это переформатирование не происходит. Поэтому мы решили взять на себя и политическую ответственность, и объявить о создании партии, и о своем участии в выборах.
І заради того, щоб змінювати систему, заради того, щоб Майдан, власне, отримав результат, заради якого люди там стояли, а саме заради цього я балотуюсь на посаду президента. Для того, щоб подолати корупцію і збудувати таку країну, в якій не соромно буде жити.
Завдяки революції українці відчули себе єдиним народом. Дух патріотизму та співпереживання за своїх братів. Цього не навчають у школах та інститутах. Герої Майдану – це люди нового покоління, які вільні від кайданів комунізму та диктатури.